Вітаю вас, діти! Подивіться на картинку. Це мама. Мама, вона моя. А це тато. Тато він мій. А це сонечко. Сонечко воно моє. Це дівчинка. Дівчинка вона. Це лялька. Лялька гарна, нова, велика. Лялька вона, як і дівчинка. Це дзига. Дзига яскрава, гарна, швидко крутиться. Дзига вона, як і дівчинка. Це пірамідка. У пірамідки багато яскравих різнокольорових кілець. Пірамідка вона, так само, як і дівчинка. Це хлопчик. Хлопчик він. Це м'яч. Різнокольоровий, весело стрибає. М'яч він, так само, як і хлопчик. Це конструктор. Подивіться, які гарні у нього різнокольорові деталі. Конструктор він, як і хлопчик. Це барабан, музичний інструмент. Барабан гучно бумкає. Бум, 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 бум. Барабан він, так само, як і хлопчик. Діти, дивіться, коли ми кажемо матуся, дівчинка, лялька, дзига, пірамідка, ми кажемо вона, тому що вона це як про дівчаток. А коли ми кажемо про тата, хлопчика, про м'яч, конструктор, барабан, то ми кажемо він, бо це як про хлопчиків. А ще є такі слова, які не схожі ні на дівчаток, ні на хлопчиків. Наприклад, сонечко. Про сонечко ми кажемо воно, відерце воно, коліща воно, брязкальце воно.
Щоб добре все запам'ятати, пограємо в гру "Він, вона, воно". Дивимось уважно. Це конструктор. Конструктор він. Тож яку коробку ми його покладемо? Там, де хлопчик. Це барабан. Барабан він. Тож кладемо в яку коробку? Там, де хлопчик. Це м'яч. М'яч він. Правильно. Це лялька. Лялька вона. Тож яку коробку ми кладемо? Там, де дівчинка. Це парасолька. Парасолька вона. Тож яку коробку кладемо? Там, де дівчинка. Це дзига. Дзига вона. То куди ми її кладемо? Правильно. Це відерце. Відерце воно. Тож яку коробку ми кладемо? Там, де сонечко. Це коліща. Коліща воно. То в яку коробку ми кладемо? Там, де сонечко. Це брязкальце. Брязкальце воно. То куди ми його кладемо? Правильно. Тож повторюйте за мною. Це м'яч. М'яч він. То як ми скажемо? М'яч мій. Це парасоля. Парасоля вона. І казати ми будемо: парасоля моя. Це брязкальце. Брязкальце воно. І казати ми будемо: брязкальце моє. Дякую, діти, вам за гру. До побачення, до зустрічі!